Просто прекрасний літній сніданок. Çilbir 100% якийсь родич шакшуки. Маловідомий, але не менш смачний. Я, як зазвичай, роблю дві порції, одну для себе, другу для вас. В 400 грамів грецького йогурту додаємо 6 зубчиків часнику. Перемішуємо і додаємо магічну сіль. Магічна сіль недостатньо солона, тому я додав ще звичайної солі. Далі будемо готувати яйця пашот, підготовлюємо для них серветку, закидаємо яйця в гарячу воду. Якщо ви професіонал, закидаємо два яйця одночасно. Яйця мають знаходитись у воді 2 хвилини. Залишаємо їх чилити на серветці та готуємо зелень. Її потрібно просто дрібно нарізати. Настав час скласти наш сніданок. На грецько-часниковий йогурт викладаємо яйця пашот. І, звісно, те, без чого не можна обійтись. Беремо вершкове масло, додаємо туди оливкову олію, багацько паприки та пластівці червоного перцю. Чекаємо, коли воно запіниться, та поливаємо цим рідким золотом нашу страву. Додаємо зелень та кайфуємо.